На Львівщині знову горить Грибовицьке сміттєзвалище. Стовп диму видно з усіх районів Львова. Цього разу вогонь спалахнув одразу в кількох місцях. І загасити його пожежники намагаються вже добу. В небо здійняли два літаки. На згарище скинули більш як 100 тонн води. Через велику кількість води з вершини звалища знову зійшла сміттєва лавина.
Частина все-таки гори зійшла. Це дозволяє нам можливість в проміжках часу між літаками проводити гасіння ручними стволами двома наземними групами, які працюють і догашують наземні осередки.
Мешканці навколишніх сіл налякані і скаржаться на жахливий сморід.
В роті пече, губи печуть, діти кашляють, дорослі кашляють, не тільки діти. Я своїм всім знайомим сказав, щоб дітей вивозили.
Екологи заспокоюють, двічі на день беруть заміри повітря і ґрунту, запевняють, зараз ситуація під контролем.
Немає чого панікувати. Є, фонить, є забруднення повітря, але тут, на місці. То єдине прохання до громадян, якщо вітер іде туди, іде, лягає на місто, закрити вікна і все.
По тому, як пожежу загасять, рятувальники знову візьмуться до пошуку еколога комунального підприємства Олександра Бутина. 30 травня його, ймовірно, накрило сміттєвою лавиною. Троє рятувальників тоді загинули, їхні тіла знайшли наступного дня.